23 команди рятувальників з різних областей зібрались у Житомирі, щоб взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті ДСНС з легкої атлетики та довести свою першість. Понад 170 учасників приїхали до нашого міста, щоб вибороти перемогу. У кожній команді по 6-9 чоловік, в залежності від дистанції, на яких змагатимуться рятувальники.
1 кілометр будуть біжати дівчата, потім 1 кілометр, 3 кілометри і 5 кілометрів будуть бігти чоловіки.
Брали участь як працівники ДСНС, так і курсанти.
Займатися спортом під час служби не завжди виходить. Ви дуже великі молодці, що ви не тільки займаєтесь спортом, а надихаєте, знову ж таки, простих пересічних людей, що і під час роботи, і під час виконання бойових завдань потрібно знаходити час для спорту, для себе.
Відкрили чемпіонат дівчата. У одному з забігів переможницею стала волинянка Юлія. Вона прискорилась у кінці та обігнала свою суперницю прямо перед фінішом. Каже, очікування чемпіонату було страшніше, ніж самі змагання.
Я виклалась, не скажу, що на 100%, але це вже після розумію, що могла би додати, прибавити, але я задоволена результатом.
Команда Житомирської області налічувала 7 чоловік. Одні старанно тренувались до змагань, а інші зізнаються, коли спорт – частина життя, готуватись навмисно не потрібно.
У мене такий челендж – біжу щодня, тому я вже 1548 днів бігаю щодня. Тому це і є моя підготовка до цих змагань. Я буду брати участь на дистанції 5000 метрів. Щороку ми приймаємо тут участь. Взагалі це вже моя участь, мабуть, вже з 2005 року. Я щороку приймаю участь у чемпіонаті ДСНС України.
Представник чернівецької команди розповідає, що учора ввечері відчув симптоми застуди, але для себе чітко вирішив, що температура не привід відмовлятися від перегонів, та пообіцяв собі викластись на повну. І таки дотримав слово. На дистанції 1 кілометр Іван прийшов другим.
Не шкодуєте себе?
Ні. Ні, чому? У нас така служба, що тут треба ризикувати життя своїм, щоб врятувати інше.
Хоча учасники забігів були поділені за гендерною ознакою, одне виключення таки зробили. Олена професійно займається спортом вже 15 років і готується до чемпіонату світу з гірського бігу, тож захотіла змагатися зі швидшими суперниками.
Професійно, ну, я була така активна дівчинка, завжди з хлопцями грала, то в футбол, то ще в щось. То так воно з роками, знаєте, з шкільного віку.
Чемпіонат проходить у два етапи. Сьогодні учасники змагалися у швидкості бігу, завтра ж буде естафета.
Естафети. Естафети змішані, так звані шведки. Біжать і дівчата, і чоловіки. Схема така: 100 метрів дівчина, 200 метрів хлопець, 400 метрів дівчина і 800 метрів хлопець.
Щоб здобути перемогу для своєї області, рятувальники біжать щодуху і викладаються на повну. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.